Ще два слова. Одне з яких, я думаю, що ми точно знаємо, а одне буде для нас, мабуть, скоріш за все, нове. Кому відомо слово плацебо? Плацебо. Плацебо – це такий психологічний ефект, який відкрили не так давно. Ну, це або це був початок 20-го, або кінець 19 століття, коли в клініці, де було багато хворих туберкульозом, зробили над ним експеримент. Ліків тоді не було, які лікують туберкульоз, і тому що вирішили зробити? Не лікарі, а більше психологи. Вони домовилися, що вони місяць, лікарі будуть місяць говорити всім хворим, що в нас через місяць, ось там десь в Австралії, там винайшли ліки від туберкульозу. Але нам потрібен місяць для того, щоб вони сюди доїхали. І лікарі не упускали жодної хвилини, щоб нагадувати всім хворим туберкульозом, які вже втратили надію, тому що нема чим лікувати туберкульоз. І лікарі їм протягом місяця постійно говорили: так, дивіться, 20 днів ще залишилося, уявляєте? Скоро ліки приїдуть, які вам допоможуть, а потім 2 тижні. А давайте за 10 днів ми ще шашликів нажаримо. Давайте ми відсвяткуємо цю подію, якої ще не сталося, але вона обов'язково станеться. Тому що там в Австралії, де їх придумали, ці ліки вже всіх туберкульозників вилікували. Нема жодного, кому воно не допомогло. І отака реклама, звичайно, людям хочеться вилікуватись. А ще їм розказують, що воно допомогло, і вони цілий місяць в цьому жили. І через місяць, на цей час вже був винайдений аспірин. І коли їм через місяць привезли оці ліки від туберкульозу, і всім роздали, і трапилось чудо, вони всі вилікувались. Вони всі вилікувались. А ще пізніше їм сказали, що ми вам дали просто аспірин, який ви кілограмами їли до цього. Але він чомусь не спрацьовував. І оцей психологічний ефект в людині, от він називається плацебо. Тобто, коли людині, як знаєте, пігулку, да, на дві половинки, там аспірин, оце тобі там від голови, а це тобі там від іншого місця, від серця.
І людина так вірить, що воно їй допоможе, да, що навіть далі проводили експерименти вже просто з крейдою, коли замість цієї таблетки, замість ліків просто давали кусочок крейди білий із такою перетинкою, і воно людині допомагало. І це відповідає на питання, а чому бабки допомагають? Чому я поїхав до бабки, ніхто мені не допоміг, що я не робив, а до неї поїхав і мені допомогло. А тому й допомогло, що не в бабці діло, а справа в тобі, що ти вже наскільки себе накрутив, що ти туди поїдеш, тобі допоможе, що воно тобі допомогло. Да, оце ефект плацебо. Ефект плацебо – це віра в ліки. Це беззаперечна віра в ліки. Ефект плацебо. Але є ще інший ефект. І про нього ми зараз коротенько подивимося, коротеньке відео.
Джентльмены, я открою вам одну тайну. В последнее время я ничего не читаю, кроме вот этой книги.
Что это?
Это медицинская энциклопедия. И, о ужас! Сравнивая описание различных недугов со своим самочувствием, я пришел к выводу, что болен решительно всеми болезнями. От пляски святого Вита до родовых колик.
Как это может быть?
К примеру, посмотрим. Джордж. А вот на «Д». Дифтерит. Прошу вас.
Может быть, не за столом?
А, именно за столом.
Мгм.
Глазки дифтеритные, Джордж. Дифтеритные. Я ничего не вижу, там бифштекс. Проглотите бифштекс.
Это язык.
Правильно. При дифтерите язык как бифштекс. Читайте внимательно.
Да. А пульс?
Что пульс вы глотать не можете совсем? Явные признаки дифтерита. Пульс? О, его вообще нет. Ясно, дифтерит.
Да?
Похоже. Минуточку.
Похоже.
Ну что, Джордж, с вами все ясно, вы не жилец. Будьте здоровы.
Ваше здоровье.
Перестать.
Мой милый друг Харрис.
Да.
С вами совсем все плохо.
А
Прошу вас, инфлюенция.
у меня инфлюенция?
И она тоже.
<laughs> У меня инфлюенция.
Нет, читайте, читайте, прошу вас. Джордж, послушайте.
Так, на И, на Э, на И, А, да, так. Пожалуйста, симптомы. Так. Вялый. Да. Частый. Ну, не всегда. И, наконец, жидкий. О, неужели у меня инфлюенция?
Друзья мои, Мы все неизлечимо больны.
Про плацебо ми зрозуміли, так? Плацебо – це ефект такий у нас психологічний, коли ми віримо в ліки. Є інший ефект, зворотній, який називається ноцебо. Плацебо – це віра в ліки, а ноцебо – це віра у хворобу. У мене недавно був такий випадок на дачах, там на Дніпровських кручах. Десь, ну, можливо, місяць назад я там впіймав кліща. І він так глибоченько заліз в спині. Ну, витягнули кліща, все нормально. А через тиждень ми там з одним знайомим стоїмо прямо там на дачі, отак поряд вдвох стоїмо, розмовляємо. І він піднімає руку, а в нього на руці кліщ. Він ще не заліз, нічого, він просто в нього на руці. І він скинув отак його. А трошки жарко було якраз на вулиці, така температура, так, знаєте, потієш. І я як побачив цього кліща в нього на руці, мені здавалося, що в мене тут щось зашевелилось – кліщ. У мене там що зашевелилось – кліщ. У мене там десь у пальці кольнуло, все кліщ. І мене вже обирає такий страх. Де тільки в мене щось не шевельнеться, не кольне, мені здається, що мене кліщі вже повністю обсіли, все моє тіло. Оце є ноцебо. Да? Ноцебо, коли ти віриш, що все, що б з тобою не сталося, воно все до гіршого. Воно все погане. Все, що відбувається, долар падає – погано. Долар росте – погано. Зарплату підняли – погано, бо податок збільшили. Зарплату зменшили – погано, бо... Ну, тобто, це тип характеру такий. Люди, в яких більше ефект плацебо спрацьовує, вони більш позитивістські, в них все, що не відбувається, в них все до добра. Ті, у кого більш темперамент цього ноцебо, от вони будь-що не почують, вони обов'язково там побачать проблему. До речі, про медичну енциклопедію я не просто так сюжет вибрав. У мене колись точно таке було в армії. Я служив там, був кіномеханіком в будинку культури дуже часто, і в бібліотеці багато сидів. І я пам'ятаю, як я читав медичну енциклопедію. Ну точно, от все, що не прочитаєш, ну все в тебе є. У більшій мірі, в меншій мірі, ну все в тебе є. І я пам'ятаю той момент, коли я прочитав цю енциклопедію, і тоді я вирішив, що я більш таку літературу не читаю.
Ні, зразу плацебо. Все тільки до добра. Ми навіть християни, ми ж можемо навіть програмувати, ну, в нормальному розумінні навіть програмувати, наприклад, чи перепрограмовувати. Наприклад, є в нас повір'я, що сіль упала, то це до чого? До сварки? Да. Да. Нам треба що робити? Коли сіль упала, треба казати, що? Це до прибутку. Так. Коли вилка впала, це значить, що ти отримаєш валюту жіночого роду. Коли там ніж упав, це ти отримаєш гроші чоловічого роду. Ну, все дуже просто.
Коли кіт дорогу перебіг, хто перший перебіжить, тому повезе.
Це до здоров'я взагалі. Так, так. Якщо кіт чорний особливо, чим чорніший кіт, тим більше здоров'я потім. Тим менше хворієш. Ну, ми самі себе, буває, настроїмо. Цей ефект плацебо і ноцебо, ну, вчені ж його не просто так знайшли. Людина, це, знаєте, це схильність людська. Російською мовою ну, упереджене ставлення українською, так? Предвзятость, да, предвзятость російської мови. Упереджене ставлення. Тобто воно в тобі вже закладене, і ти відповідно до нього реагуєш. І мені здається, що кліщі на мені на всьому сидять, хоча нема жодного. А звідки в мене цей страх узявся? Бо я тільки що його побачив на руці у свого сусіда.